Виплата грошового забезпечення зниклого безвісти або захопленого у полон військовослужбовця. Незалежно від статусу військовополонений чи безвісти зниклий, за кожним військовослужбовцем зберігаються виплати за тим розміром окладу, який він отримував під час проходження служби. Сім'ї військових, захоплених у полон, отримуватимуть виплату до дня їх звільнення включно, а родини зниклих безвісти військовослужбовців отримуватимуть виплати до дня визнання їх загиблими у судовому порядку або остаточне виключення зі списків особового складу військової частини. Загалом право на виплати, зокрема додаткових та інших видів грошового забезпечення, мають дружина або чоловік, повнолітні діти, які проживають разом з військовослужбовцем, якщо вони не мають власних дружини чи чоловіка, законні представники, тобто опікуни або піклувальники, чи усиновлювачі неповнолітніх дітей або осіб з інвалідністю з дитинства, незалежно від віку, утриманці військовослужбовців, батьки рівними частками, якщо військовослужбовець не одружений та не має дітей. Якщо хтось відмовляється від виплат, частка цієї людини рівномірно розподіляється між іншими членами родини, які мають право на грошове забезпечення. За особистою консультацією звертайтесь до нашої юридичної компанії.